Скотт Лінч. Лукавства Лока Ламори. Текст читає Сергій Оробчук. Тієї миті у дверях гардероба з'явився жук. Його щоки були трохи рум'яніші, ніж зазвичай. В одній руці він тримав складений гаманець із чорної шкіри, трохи більший за той, який зазвичай носив би джентльмен. Кухня чиста. Альдо сказав, що ти забудеш його, якщо я не принесу і не кину тобі. Прошу, не сприймай буквально все, що він каже. Лок простягнув руку до гаманця, поки Жан знімав білу тканину з його плечей, переконавшись, що фарба для волосся висохла. Зламаєш цю штуку, і я відкочу тебе до Емберлена в бочці, особисто. Значок усередині гаманця, складний виріб із золота, кришталю та матового скла, був найдорожчим реквізитом у всій грі. Навіть бочка 502-го Остершаліна була дешевшою. Значок виготовили в Талішамі за 4 дні їзди по узбережжю на південь. Жодному фальшивомонетчику з Каморра, хай якому майстерному, не можна було довірити тихо і без зайвого шуму підробити значок таємної поліції самого герцога. Стилізований паук над королівською печаткою ясного герцогства жоден із шляхетних шельм ніколи не бачив такої, але Лок був упевнений, що майже ніхто з дрібної знаті не бачив її теж. Приблизний опис значка, що вселяв у всіх богобоязливих страх, прошепотіли їм правильні люди Каморра, і з цього опису була складена підробка припущення. Кульгавий Дюрант каже, що павук – це вигадки, сказав жук, віддаючи гаманець. Усі троє старших шляхетних шельм у кімнаті різко подивилися на нього. Якщо помістити мізки Дюранта в наперсток з водою, сказав Жан, вони скидатимуться на корабель, що загубився посеред моря. Опівнічники справжні, жуче. Лок обережно поплескав себе по волоссю і виявив, що руки лишилися чистими. Якщо тебе коли-небудь зловлять на порушенні миру, тобі краще помолитися, щоб капа дістався до тебе раніше, ніж вони. Барсаві милосердна душа порівняно з людиною, яка керує палацом терпіння. Я знаю, що опівнічники справжні, мовив жук. Я просто передав, що кажуть, ніби павук це вигадки. О, він існує. Жане, підбери мені вуса. Щось таке, що до волосся пасуватиме. Лок провів пальцем по гладенькій шкірі навколо губ, поголених по обіді. За опівнічниками стоїть людина. Ми з Жаном роками намагалися з'ясувати, хто це має бути, але всі сліди, зрештою, нікуди не ведуть. Навіть ми з Гальдо спантеличені, додав Кало. А значить, ми маємо справу з дияволом надзвичайної вправності. Але як ти можеш бути впевнений? Сформулюємо це так, жуче. Лок зробив паузу, поки Жан показав йому одні накладні вуса, а Лок похитав головою, він знову закопався в маскарадну скриньку. Коли капа Барсаві когось вбиває, ми про це чуємо, так же? У нас є зв'язки і новини ширяться. Капа хоче, щоб люди знали причину і так уникає майбутніх неприємностей, дає урок.
А коли герцог убиває когось сам, сказав Кало, завжди є ознаки: жовті куртки, солдати нічної варти, накази, суди, прокламації. Але коли на когось звертає свою увагу павук, Лок коротко кивнув на другі вуса, які Жан підняв йому на розгляд. Коли це павук, бідолаха, про якого йдеться, одразу щезає з лиця землі. А капа Барсаві нічого не каже. Ти розумієш? Він удає, що нічого не сталося. Тож, коли починаєш розуміти, що Барсаві не боїться герцога, навіть дивитися на нього зверхньо, що ж тоді з цього випливає, що таки існує хтось, через кого він цілком може обмочити бриджі. Тобто хтось іще крім сірого короля? Кало пирхнув. Уся ця катавасія із сірим королем закінчиться за кілька місяців, жуче. Один самотній божевільний проти 3000 ножів на службі Барсаві. Сірий король, ходячий труп. Павука ж не так легко позбутися. І саме тому, сказав Лок, ми сподіваємося побачити, як Дон Сальвара підстрибне на 6 футів у повітря, коли застане нас у своєму кабінеті. Тому що люди голубої крові не раді несподіваним візитам опівночі не більше, ніж ми. Не хочеться перебивати, сказав Жан. Але ти поголився цього разу? Ага, добре. Маленькою паличкою він наніс блискучий мазок прозорої пасти на верхню губу Лока, і той з огидою наморщив носа. Декількома швидкими рухами пальців Жан приклав накладені вуса і притиснув їх до губи. За секунду-дві ті закріпилися там так міцно, наче виросли природно. Ця смола зроблена з внутрішньої частини шкури акули вовка, пояснив Жан Жуку. І востаннє, коли ми використовували її, забули набрати трохи розчинника. І мені довелося поспішно позбутися вусів, сказав Лок. І верещав як різаний, коли я допомагав їх знімати. Як один із братів Санців у порожньому борделі, Лок показав грубий жест Кало, а той вдав, що цілиться в нього і пускає з арбалета стрілу. Шрам, вуса, волосся, ми тут закінчили. Останні інструменти для гриму заховалися в маскарадній скринці. Так, думаю, тут усе. Лок якусь мить вдивлявся у своє відбиття у великому дзеркалі, а коли він заговорив далі, його голос змінився, став трохи глибшим, грубішим. В інтонації була знуджена безбарвність вартового сержанта, який тисячний раз за свою службу дає прочухана дрібному злочинцю. Ходімо, скажемо дядьку, що в нього проблеми зі злодіями. 5. Значить, сказав дон Лоренцо Сальвара, ви бажаєте, щоб я продовжував свідомо видавати векселі людині, яку ви описуєте як найздібнішого злодія в Каморі. З усією повагою, мілорде Сальваро, ви якраз так і вчинили б, навіть без нашого втручання. Коли Лок говорив, ні в його голосі, ні в манерах не було жодного натяку на Лукаса Фервайта, не було й сліду від стриманої енергії та бундючної гідності вадранського купця.
Ця нова личина мала вигадану підтримку беззаперечного наказу герцога. Він був із тих людей, які могли дражнити дона, і залюбки це робили, вторгнувшись у святість дому цього самого дона. Таку зухвалість ніколи не можна було підробити. Локу довелося відчути її, викликати її звідкись із середини, вкритися пихатістю, немов накидаючи старий знайомий одяг. Лок Ламора став тінню у власному розумі. Він був опівнічником, офіцером таємної поліції герцога. Складна брехня Лока була простою істиною цієї нової людини. Суми, про які йдеться, могли б легко становити половину моїх статків. Тоді віддайте нашому другові Фервейту половину своїх статків, мілорде. Задушіть шипа саме тим, чого він бажає. Векселі зв'яжуть його, змусять бігати туди-сюди між конторами. Ви маєте на увазі контори, які кинуть мої дуже справжні гроші цьому фантому? Так, контори на службі в герцога не менше. Не хвилюйтеся так, мілорде Сальвара. Його милість цілком здатний компенсувати вам будь-які втрати, яких ви зазнаєте, допомагаючи нам захопити цього чоловіка. Проте, на мою думку, шип не встигне ні витратити їх, ні перемістити дуже далеко, тому ваші вкрадені гроші будуть повернуті до того, як це стане необхідно. Ви також повинні враховувати аспекти ситуації, які не є суто фінансовими. Тобто які? Вдячність його милості за вашу допомогу в доведенні цієї справи до бажаного результату, сказав Лок. І певне невдоволення, якщо деяке небажання з вашого боку попередить нашого злодія про те, що навколо нього затягується зашморг. Он як. Дон Сальвара підняв окуляри і насунув їх собі на ніс. З цим я навряд чи здатний сперечатися. Я не зможу говорити з вами на людях. Жоден офіцер каморської варти не буде підходити до вас з будь-якої причини, пов'язаної з цією справою. Якщо я взагалі з вами розмовлятиму, то це має бути вночі, таємно. То мені сказати Конте, щоб він тримав під рукою напої для людей, які заходять через вікна, а доні Софії передати, щоб вона посилала опівнічників до мене в кабінет, якщо вони вискочать з її шафи. Даю вам слово, мілорде, будь-які майбутні візити будуть не настільки тривожними, як сьогодні. Мої вказівки полягали в тому, щоб описати вам серйозні ситуації та нашу здатність обійти перешкоди. Запевняю вас, у мене немає бажання більше заважати вам. Збереження ваших статків стане наріжним каменем для багатьох місяців напруженої роботи з моєї сторони. А дона Софія, ваш господар продиктував їй роль у цій контршараді. Ваша дружина незвичайна жінка. Обов'язково повідомте їй про нашу причетність. Скажіть їй правду про Лукаса Фервайта. Заручіться її дуже спроможною допомогою в нашій справі. Одначе, сказав Лок з лихим вищуром, пояснити їй усе, на жаль, доведеться вам самим, мілорде.
6. З боку міста Каморр старими кам'яними мурами крокували озброєні люди, повсякчас пильнуючи бандитів чи ворожі армії в полі. З боку моря сторожові вежі та військові галери слугують для тієї ж цілі. Розсипана по сторожових постах на периферії району Альчегранте, міська варта завжди готова вберегти дрібну знать міста від прикрої досади, бачити чи вдихати запах будь-кого зі своїх справжніх підданих проти свого бажання. Лок і Скало перетнули Анжевіну незадовго до півночі по широкому скляному мосту, який називається Арка Елдренів. Цей барвисто прикрашений різьблений перехід з'єднував західний Альчегранте з пишними садами двосрібної зелені, ще одним місцем, де недостатньо грошовитих просили не затримуватися, часто за допомогою батогів та кийків. Високі циліндри рубінового скла проливали алхімічне світло на тонкі нитки туману, що звивалися й коливалися під колінами їхніх коней. Центр моста вищився на 50 футів над водою, і звичайний нічний туман не сягав вище. Червоні ліхтарі м'яко гойдалися у своїх чорних залізних рамах, коли їх крутив вологий і теплий вітер шибеника, і двоє шляхетних шельм спустилися в Альчегранте, і це моторошне світло оточило їх, немов кривава аура. Ану стій! Назвися і відповідай, у якій справі тут. У місці, де міст сходився з північним берегом Анжевіни, стояла невисока дерев'яна халупа з вікнами, запнутими вощеним папером, крізь який сіялося блідо-біле сяйво. Поруч стояла одинока постать. Жовтий плащ людини здавався оранжевим у світлі ліхтарів моста. Слова вартового могли бути сміливими, але голос видавав молодість і деяку невпевненість. Лок усміхнувся. У вартівнях Альчегранте завжди було двоє жовтих курток, але тут старший явно відправив виконувати справжню роботу в туман свого менш загартованого партнера. Тим краще. Лок витяг з чорного плаща дорогоцінний гаманець зі значком і пустив коня галопом до сторожової застави. Моє ім'я не має значення. Лок відкрив гаманець, щоб круглолиций молодий вартовий кинув погляд на знак при світлі його поста. Моя справа – це справа його милості, герцога Нікованте. Я розумію, сер. Я ніколи не приходив сюди, ми не розмовляли. Переконайтеся, що ваш товариш вартовий також це розуміє. Вартовий вклонився і хутко відступив, немов боячись залишатися занадто близько. Лок усміхнувся. Вершники в чорних плащах на чорних конях, що вимальовуються з темряви й туману. Як легко сміятися з такого марнославства при світлі дня, але ніч мала властивість надавати значення фантазіям. Якщо монетоцілувальний ряд був місцем, де каморськими грошима активно користувалися, то в районі Альчегранте вони знаходили вічний спокій. Це були чотири сполучені острови, кожен з яких був схожий на багатоярусний пагорб, що спускається до основи плато, на якому стояли п'ять веж. Старі гроші й нові змішалися тут у лабіринтах маєтків та приватних садів.
У цьому місці купці, міняйли й суднові маклери спокійно дивилися зверху вниз на іншу частину міста. Тут дрібна знать жадібно поглядала на вежі п'яти сімей, які правили всім. Час від часу стороною з гуркотом проїжджали екіпажі. За чорними лакованими дерев'яними кабінами тягнулися гойдливі ліхтарі і прапори з гербами тих, хто подорожував усередині. Деякі з них охороняли групи озброєних вершників у прорізаних дублетах і начищених до блиску нагрудниках. Цьогорічна мода на найманих головорізів. Кілька упряжок коней мали збрую, прикрашену мініатюрними алхімічними вогниками. Здалеку вони здавалися ланцюжками світляків, що погойдуються в тумані. Маєток Дона Сальвари, чотириповерховий прямокутник з колонами, якому не менш ніж кілька століть, дещо просідав під вагою років, бо був побудований повністю людськими руками. Це свого роду відокремлений острів у центрі Ісла Дурона, крайнього західного кварталу Альчегранте, оточений з усіх боків 12-футовою кам'яною стіною та огороджений густими садами. Із сусідніми маєтками він не мав спільних стін. За загратованими вікнами на третьому поверсі горіли бурштинові вогні. Лок і Кало тихо спішилися в провулку, що прилягав до північної стіни маєтку. Кілька довгих ночей ретельної розвідки Лока та Жука виявили найпростіші маршрути через стіну провулка та вздовж маєтку Сальвар. У такій одежі, приховані туманом і темрявою, вони будуть фактично невидимими, щойно зможуть перескочити через зовнішню стіну і забратися з вулиці. Хлопців огорнула мить щасливого спокою, коли Кало прив'язав коней до потрісканого дерев'яного стовпа біля садової стіни. Не було видно ні душі. Кало погладив ріденьку гриву свого коня. Вихили келих чи два на згадку про нас, якщо не повернемося, любий конику. Лок притулився спиною до стіни і склав руки човником. Кало ступив на це імпровізоване стремено, стрибнув угору, керований змішаною силою своїх ніг і рук Лока. Тихо й обережно піднявшись на стіну, він потягнувся обома руками, щоб підняти Лока. Близнюк Санса був таким же струнким, як і Лок, тому операція пройшла гладко. За секунди вони обоє вже опинилися у вогкій запашній темряві саду і завмерли, наслухаючись. Усі двері на першому поверсі були захищені зсередини хитромудрими годинниковими механізмами і сталевими прутами. Їх було непросто зламати. Але на даху, що ж ті, хто ще не був достатньо важливими, щоб жити з постійною загрозою найманих убивць, часто покладали непомірно велику надію на високі стіни. Двоє злодіїв повільно й обережно піднялися північною стороною маєтку, міцно втиснувши руки й ноги в щілини теплого гладкого каменю. Перший і другий поверхи були темні й тихі. Світло на третьому поверсі було на протилежному боці будівлі.
Серця хлопців гучно гупали від хвилювання, коли вони опинилися під парапетом даху, де зупинилися на довгу паузу, напружуючись, щоб уловити будь-який звук із маєтку, який міг би натякнути, що їх викрили. Місяці були запнуті сірими хмарами. Ліворуч від них місто було дугою розмитих коштовних вогнів, що сяяли крізь туман, а над ними, як чорні тіні на тлі неба, стояли неможливі висоти п'яти веж. Нитки світла, що горіли на їхніх парапетах та у вікнах, радше посилювали, ніж зменшували загрозливе враження від будівель. Дивитися на них з-під землі означало отримати безсумнівне запаморочення. Лок першим переліз через парапет. Уважно вдивляючись у слабке світло, що падало згори, він поставив ноги на мощену білою плиткою доріжку в центрі даху і завмер. З обох боків його оточували темні тіні кущів, квітів, невисоких деревцят і ліс. На даху стояв густий запах рослинності й нечистот. Сад на рівні вулиці був цілком звичайним, хіба дуже добре доглянутим. Це був приватний ботанічний заповідник Дони Софії. Більшість алхімічних ботаників, за досвідом Лока, були ентузіастами дивних отрут. Він перевірив, чи каптур і плащ щільно запнуті, і натягнув на нижню частину обличчя чорну шийну хустку. М'яко ступаючи білою стежкою, Лок і Кало пробиралися садом Софії так обережно, неначе йшли між потоками гасу в плащах, що палали. У центрі саду був люк з простим замком. Кало якусь мить уважно прислухався зі своїми улюбленими відмичками в руках, а потім почарував над замком, і менше як за 10 секунд люк був відчинений. Четвертий поверх, майстерня Дони Софії, місце, де двоє зловмисників хотіли затримуватися ще менше, ніж у її саду. Тихо, як винні перед дружинами чоловіки, що підхмілені повертаються додому після пізньої гульні. Вони кралися через темні кімнати з лабораторним начинням і квітковими горщиками до вузьких кам'яних сходів, що вели вниз до бічного проходу на третьому поверсі. Життя дому Сальварів було добре відоме шляхетним шельмам. Покої Дона й Дони були на третьому поверсі, через коридор від кабінету Дона. Другим поверхом були приймальня та обідня зала, які переважно не використовувалися, коли пара не приймала компанії друзів. На першому поверсі були кухня, кілька віталень та кімната для прислуги. Крім Конте, у Сальвар була пара домогосподарок середніх років, кухар і юний хлопчик, який служив гінцем і кухарчуком. Усі вони спали на першому поверсі. Жоден з них не становив навіть частки такої загрози, як Конте. Наступну частину плану неможливо було спланувати з точністю. Вони мусили знайти старого солдата і розібратися з ним до запланованої розмови з доном Сальварою. Звідки задудніли кроки. Лок низько пригнувся, зазирнув за лівий ріг. Виявилося, що він дивився в перший прохід, що ділив третій поверх уздовж навпіл. Дон Сальвара залишив двері свого кабінету відчиненими і саме заходив у спальню.
Ці двері він же рішуче затряснув за собою, і через мить у коридорі пролунав скрегіт металевого замка. Яка удача, прошепотів Лок. Підозрюю, він буде зайнятий досить довго. У його кабінеті досі горить світло, тому ми знаємо, що він повернеться. Покінчимо з найважчою частиною. Хлопці, мокрі від поту, рухалися так швидко, що їхні важкі плащі не видавали найменшого шурхоту. Довгий коридор був зі смаком прикрашений гобеленами та настінними канделябрами, у яких крихітні світлові кульки проливали не більше світла, ніж тліюче вугілля. За важкими дверима до покоїв Сальвар хтось засміявся. Сходи в дальньому кінці коридору були широкими й круглими. Сходинки з білого мармуру з мозаїчними картами Камора спускалися вниз по спіралі до обідньої зали. Тут Кало схопив Лока за один рукав, приклав палець до губ і смикнув головою вниз. Слухай, прошепотів він. Дзень, дзень, кроки, дзень, дзень. Ця послідовність звуків повторювалася кілька разів, з кожним разом дещо голосніше. Лок усміхнувся Кало. Хтось ходив по обідній залі, методично перевіряючи замки та залізні грати, що охороняли кожне вікно. У цю годину ночі в будинку була лише одна людина, яка могла б цим займатися. Кало опустився на коліна біля балюстради, ліворуч від сходів. Якщо хтось підніматиметься по гвинтових сходах, то повинен буде пройти безпосередньо під цим місцем. Він запхав руку в плащ і дістав складену шкіряну торбину і відрізок тонкої мотузки, сплетеної з чорного шовку. Потім він заходився протягувати шовкову мотузку крізь торбину і обв'язувати її довкола в якийсь таємний спосіб, якого Лок не міг збагнути. Лок став навколішки відразу за Кало і одним оком спостерігав за довгим коридором. Повторна поява Дона була ще малоймовірною, але, як кажуть, благодійник дає незабутні уроки необережним злодіям. На сходах під ними почулися легкі впевнені кроки Конте. У чесному бою слуга Дона майже напевно пофарбував би ці стіни кров'ю Лока та Кало, тому цілком зрозуміло, що бій цей мав бути максимально нечесним. У той момент, коли верхівка лисої голови Конте з'явилася під ним, Кало простяг руку між стовпами балюстради і опустив на неї каптур хапунів. Каптур хапунів, для тих, кого ніколи не викрадали і не продавали в рабство в одному з міст на Залізному морі, трохи схожий на намет, коли він швидко пурхає вниз із тягарцями, пришитими до його нижніх країв. Повітря виштовхує назовні складки тканини якраз тоді, коли вони опускаються навколо голови своєї цілі та осідають на плечі. Конте здригнувся, коли Кало смикнув чорний шовковий шнурок, миттєво затягнувши каптур на його шиї. Будь-хто при розумі міг би, напевно, за лічені секунди підняти руки і здерти з себе такий каптур. Тому внутрішній бік тканини завжди щедро просочений якимось запашним димним наркотиком, придбаним у чорного аптекаря. Знаючи характер людини, яку вони намагалися побороти, Люк і Кало витратили майже 30 крон на те, чим зараз дихав Конте, і Лок палко бажав йому багато радості від цього.
Один панічний вдих усередині герметичного капюшона, і цього було б достатньо, щоб будь-кого збити зі скоку. Але коли Лок злетів сходами, щоб зловити тіло Конте, чоловік досі якимось дивом стояв прямо, чіпляючись за капюшон. Дезорієнтований і ослаблений, безперечно, але все ще цілком при тямі. Легкий удар по сонячному сплетінню розтулить йому рот і прискорить дію наркотику. Лок уже було підступив до чоловіка, обхопивши його шию просто під каптуром, і мало не зіпсував усю партію. Руки Конте злетіли і зламали мляву хватку Лока ще до того, як вона почалася. Ліва рука чоловіка оплутала правицю Лока, а потім Конте вдарив його кулаком. Раз, два, три, у живіт і сонячне сплетіння. У череві вибухнуло сузір'я болю, і Лок опав на свою потенційну жертву. Конте заніс праве коліно від удару, який мав би вибити зуби Лока через вуха, але наркотик нарешті, на щастя, придушив запал старого солдата. Коліно ледве зачепило Локове підборіддя, проте нога в чоботі таки влупила йому в пах і відкинула назад. Його голова відскакувала від твердого мармуру сходів, удари дещо пом'якшувалися тканиною каптура. Лок лежав сапаючи, досі затиснутий у хватці чоловіка. Тієї миті з'явився Кало, скинувши мотузку, що стягувала каптур хапунів, і кинувся вниз по сходах. Він просунув одну ногу позаду напівослаблених ніг Конте і штовхнув чоловіка вниз сходами, тримаючи його за передню частину дублета, щоб падіння було відносно тихим. Щойно Конте опустився головою вниз, Кало досить нещадно вдарив його кулаком межи ніг. Один раз, потім ще раз, коли ноги чоловіка слабко сіпнулися, а потім знову, уже без відповіді. Каптур нарешті зробив свою роботу. Коли Конте тимчасово вивели з ладу, Кало повернувся до Лока і спробував допомогти йому сісти, але Лок відмахнувся від нього. "Ти як взагалі?" – прошепотів Кало. "Так, наче я вагітний, а маленька падлюка при цьому намагається прорубати собі вихід сокирою". Груди хлопця надималися, мов вітрило. Лок зірвав з лиця чорну маску, щоб не виблювати в неї. Поки Лок втягував глибокі ковтки повітря і намагався стримати дрож, Кало пригнувся біля Конте і зірвав з нього каптур, відмахнувшись від хворобливо солодкого аромату вмісту шкіряної сумки. Він обережно згорнув каптур, засунув його в плащ, а потім відтягнув Конте на кілька кроків. "Кало", Лок закашлявся. "Грим не зіпсував?" "Та мені не дуже видно. Схоже, він не зробив нічого помітного за умови, що ти зможеш іти прямо. Побудь тут хвилинку". Кало тихенько зійшов сходами і окинув поглядом темну обідню залу. М'яке світло міста падало крізь загратовані вікна, ледь освітлюючи довгий стіл і кілька засклених шафок на стінах, у яких тримали тарілки і всілякі дрібнички. Жодної іншої душі не було видно, а знизу не долунало ані звука. Коли Кало повернувся, Лок зіп'явся на коліна й руки. Конте дрімав біля нього з виразом комічного блаженства на кутастому обличчі.
О, коли він прокинеться, то не буде так блаженно усміхатися. Кало махнув Локу парою тонких підбитих шкірою кастетів, а потім один гарний жест, і вони щезли в його рукаві. За останнім ударом мені помогли оці найліпші друзяки злодія. От я, наприклад, не маю краплини співчуття до дядька. Він так сильно вгатив мені по яйцях, що вони мало в мене в легенях не застрягли. Лок спробував відштовхнутися від рук і стати на ноги, але зазнав невдачі. Кало схопив його під праву руку і підняв, поки друг не зіп'явся на тремтячі коліна. Принаймні ти віддихався. І ти можеш? Шкутильгати можу. Деякий час прямо йти не вийде. За якісь кілька хвилин зможу вдавати, ніби все як треба. Принаймні, поки не виберемося звідси. Кало допоміг Локу піднятися сходами на третій поверх. Залишивши його там стояти на шухері, він почав тихо повільно тягнути Конте вгору. Слуга Дона важив не так і багато. Локу нетерпеливилося стати до роботи, і він дістав із плаща два відрізки товстого шнура і зв'язав ними ноги й руки Конте. Тоді тричі склав хустку і запхав її тому до рота. Далі Лок витяг ножі чоловіка з піхов і передав Кало, а той заховав їх у свій плащ. Двері Донового кабінету досі були відчинені, проливаючи тепле світло в коридор. Двері спальні так і були щільно замкненими. Я молюся, щоб ви обоє були обдаровані жагою та витривалістю, що набагато перевершує ваші звичайні очікування, мілорди і леді, прошепотів Кало. Ваші домашні злодії були б вдячні за невелику перерву, перш ніж продовжити виконання своїх обов'язків на цей вечір. Кало взяв Конте під руки, а Лок, згорблений від болю, все ж схопив чоловіка за ноги, коли Кало почав тягнути його сам. У тягучому темпі вони крадькома повернулися туди, звідки прийшли, і всадовили непритомного охоронця за дальній ріг коридору, поруч зі сходами, що вели назад до лабораторій четвертого поверху. Вони нарешті пробралися в кабінет Дона за кілька хвилин, і Лок умостився на м'якому шкіряному кріслі попід лівою стіною, а Кало став на чатах. З іншого боку коридору слабко чувся сміх. Ми можемо тут ще довго просидіти, сказав Кало. Боги милосердні, Лок дивився на високу скляну шкафу для алкогольних напоїв Дона, ще дивовижнішу, ніж колекція, яку перевозила його прогулянкова барка. Я налив би нам келишок чи шість, але не думаю, що це входить в образ. Вони чекали хвилин 10, 15, 20, Лок дихав рівно й глибоко та старався ігнорувати пульсуючий біль, який заповнив живіт зверху донизу. Але коли два злодії почули, що двері з другого боку коридору відчиняються, Лок стрибнув на ноги, старанно вдаючи, що його яйця не нагадували йому глиняних глечиків, котрі впали на бруківку з великої висоти. Він натягнув чорну маску і зробив так, щоб хвиля досконалої зарозумілості омила його зсередини цілком і повністю. Як колись сказав отець Ланц, найкращою машкарою була та, що виливалася із серця, а не малювалася на обличчі. Кало поцілував тильну сторону лівої руки через маску і підморгнув.
Дон Лоренцо Сальвара ввійшов до кабінету, присвистуючи, легко одягнений і зовсім беззбройний. "Зачиніть двері", – сказав Лок, і його голос був рівним, повним абсолютної владної зухвалості. "Сідайте, мілорде, і можете не кликати свого слугу. Він не здужає". 7. За годину до півночі двоє чоловіків покинули район Альчегранте через арку Елдренів. Вони були в чорних плащах і на чорних конях. Один з них їхав неквапливо, а другий вів свого коня пішки, ідучи поруч на химерно кривих ногах. "Ну, бляха й неймовірно", – сказав Кало. "Усе справді вийшло так, як ти спланував. Шкода, що ми не можемо цим ні перед ким похвалитися. Наш найбільший успіх за всю історію, і все, що нам потрібно було зробити, це розповісти конкретно про те, що ми з тобою творимо. І отримати трохи на горіхи", – пробурмотів Лок. "Так, вибачай за це. Що це за звір був той чоловік, еге? Але нічого, він відчує те ж саме, коли розплющить очі. Ой, як втішно. Якби обіцянки притупляли біль, ніхто б тоді не йшов чавити виноград. Клянуся нечесним наглядачем, я ніколи не чув, щоб така жалість до себе крапала з вуст заможної людини. Вище носа. Багатший і розумніший за всіх, правда? Багатший, розумніший і з дуже смішною ходою. Пара злодіїв пробралася на південь через двосрібну зелень до першої із зупинок, де вони поступово полишили своїх коней і поскидали чорний одяг, поки нарешті не повернулися до храмового району, одягнені як звичайні робітники. Вони по-товариськи кивали на патрулі жовтих курток, ті снували в тумані з ліхтарями, які колихалися на списах, освітлюючи їм дорогу. Жодного разу їм не дали приводу підняти погляд. Тремтлива тінь, що вела їх на шляху вулицями і провулками, була тихішою за подих дитини. Прутконога й граційна, вона перелітала з даху на дах, слідуючи за ними з абсолютною цілеспрямованістю. Коли вони прослизнули назад до храмового району, тінь змахнула крилами й шугнула в темряву, ліниво кружляючи, поки не піднялася над туманами Каморра і не загубилася серед сірого серпанку навислих хмар.